Недавно побачила дівчину, яка, ну, майже все знімає за кермом. Нас тут вчать. Так, одне відео там сторіс, одне відео там в рілсі, і одне там в щось в якомусь там іще форматі. Йолки 20. Нас вчать тому, а я отут зайшла на сайт, така розумна жінка. Блін, вона везде за кермом. Кажу, йолки 20, у неї, як і в мене, постійно приходять гарні думки саме за кермом. Я не знаю чому, але я просто кайфую. Я тільки сідаю за кермо, сразу до мене починають лізти одна, друга думка. Тома, включай камеру. Тома, включай камеру, записуй це все. Так що, дівчатки, сідаємо за кермо, їздимо, насолоджуємося життям, ні на кого не розраховуємо і керуємо своїм життям самостійно. Да, не без допомоги, з допомогою. З допомогою братів, тат, чоловіків, мужчин, кавалерів особливо. Я навчу вас, як треба користуватися всіми благами цього життя.